У народного депутата, міжнародника Богдана Яременка. Пане Богдане, добрий день.
Доброго дня.
Отже, Туреччина, якщо все ж таки Реджеп Таїп Ердоган не зможе брати участь у виборах з тих чи інших причин, чи за станом здоров'я, чи за будь-яких інших причин, то хто може посісти його місце?
Ну, давайте все-таки дочекаємося якоїсь повної інформації, тому що є абсолютно чіткі спростування з боку і адміністрації президента Туреччини, і його партії про стан його здоров'я, тому ну, нам не годиться як християнам ховати живу людину.
Ні-ні-ні.
І, в принципі, учасники перегонів зрозумілі, на цьому етапі навряд чи щось чи хтось може змінитися, додатись і так далі. Я думаю, що нас має більше цікавити, ну, після того, як ми побажаємо всім доброго здоров'я і Ердогану одруження, одужання, вибачте, він вже в тому віці, коли треба іноді відпочити, можуть бути, скажімо, якісь складності. Нас наприкінці має цікавити, очевидно, те, як зміняться українсько-турецькі відносини, чи зміняться вони. Учасники перегонів, я думаю, що ми за кілька днів розумітимемо повністю цю картину. Чи дійсно є у нас підстави переживати за, за, за якісь зміни, чи все ж таки вибори відбудуться з, за участю Ердогана.
До слова, у четвер, а це сьогодні, двадцять сьомого квітня, президент Туреччини провів телефонну розмову з російським президентом Владимиром Путіним. Про це повідомляє місцеве видання Ті Ар Ті Хейбер. Про що, про що це говорить? Вони досі спілкуються телефоном. От, цікаво, що обговорювали і як це може повпливати на ситуацію в Україні, чи обговорювали вони прийдешні вибори, чи якісь свої особисті справи.
У Туреччини є дуже довгий список дуже складних проблем і питань співробітництва з Російською Федерацією, які ніяк не пов'язані з Україною. Це там починаючи від трубопроводів, газопроводів, спорудження атомної електростанції Російської Федерації на території Туреччини, ситуація в Сирії, ситуація на Кавказі. Ну, зрештою, і російсько-українська війна теж може бути предметом для переговорів. Ми бачили, скажімо, дуже помітну позитивну роль, конструктивну, яку зіграв президент Туреччини у перемовинах про повернення частини азовців чи командирів Азову з полону і щодо зернової так званої ініціативи коридору. Тобто там величезний довгий перелік питань, і Ось я думаю, те, що нас реально, ну, те, що ми повинні реально розуміти у світлі будь-яких чуток там чи правдивої інформації про стан здоров'я Ердогана і про президентські вибори, що політика Туреччини щодо Росії навряд чи зміниться. Це так, як і в Україні є, скажімо, питання на сьогодні зовнішньополітичні, які є, ну, предметом консенсусу дуже широкого і політичного, і суспільного, наприклад, європейська інтеграція. Так само України, так само в Туреччині питання стосунків з Росією, ну, теж є таким предметом своєрідного консенсусу, хоча є різні думки, але в переважній більшості політичні сили і найближчі конкуренти політичні Ердогана відстоюють позицію діалогу з Російською Федерацією. Туреччина зацікавлена в торгівлі з Росією, Туреччина хоче мати можливість у спокійній атмосфері вирішувати, не загострювати надмірно ті питання, де є конкуренція з Росією, і в безпековій сфері, і в економічній, і так далі. І хоче мати можливість вирішувати все це в спокійній переговір, переговірній атмосфері. От, власне кажучи, я думаю, що приблизно такою ж політика Туреччини щодо Росії і буде найближчим часом, і в цьому є її суть – небажання йти на конфлікт і загострювати.
Стосовно шансів пана Ердогана на прийдешніх президентських виборах, чи може він розраховувати на свою перемогу, чи у його опонентів є реальні шанси отримати більше голосів?
Ну, вибори є вибори. При всіх зауваженнях, які є до е, турецької демократії, е, там все-таки конкурентний виборчий процес, а це завжди, ну, до певної міри лотерея, е, досить сильно, ну, розділені голоси. І, ну, я, наприклад, сьогодні не берусь зробити прогноз на переможця, хоча е, можу стверджувати, що Ердоган, звичайно, як найбільш досвідчений політик Туреччини і людина, яка обіймає владні повноваження вже впродовж там більше двадцяти років, ну, звичайно, має кращі шанси на перемогу, на успішну виборчу кампанію. Але, тим не менше, в Туреччині останнім часом відбулись дуже складні події, пов'язані із природніми катаклізмами, які підірвали довіру до влади і так далі. Опозиція теж дуже динамічна в Туреччині. Тому, ну, це така цікава, цікаві виборчі перегони, за якими варто спостерігати. Але, ну, особисто я сьогодні не візьмусь назвати вам переможця виборів президентських наступних.
От, власне кажучи, я тому і запитував, тому що були певні природні катаклізми і ці жахіття, які відбулися в Туреччині, і потім е, опозиція турецька, е, вони, вони кажуть, е, три опозиційні партії, три представники опозиційних партій, вони кажуть, взагалі Ердогану треба зняти свою кандидатуру із президентських перегонів. Тому цікаво, наскільки це похитнуло його позиції і чи, чи повпливає це реально на вибори. І ще одне коротенько.
Ну, дивіться, владу завжди є за що критикувати, але це не значить, що до критиків прислухається більшість або потрібна кількість виборців, які проголосують. Тому за цим просто треба спостерігати.
І ще одне коротесенько буквально хотів запитати. Зміна президента Туреччини змінює ставлення Туреччини до України?
Е, ні, не думаю. Не думаю, що нам варто очікувати навіть в разі зміни президента Туреччини радикальних змін політики цієї країни в найближчій перспективі. Е, певні, ну, скажімо, речі малопомітні українському загалу і зрозумілі лише професіоналам, скажімо, там перегляд якихось питань щодо конвенції Монтрьо, отже, пропуску через Чорноморські протоки військових суден, можливо, можуть бути переглянуті. Ну, це, скажімо, на сьогодні якийсь максимум, що б я міг би, ну, назвати, спрогнозувати як якісь відхилення від тієї лінії, яка йде сьогодні, яку ми маємо і спостерігаємо сьогодні з боку Туреччини. Але я думаю, що насправді, тобто, все визначатиме бажання Туреччини не допустити домінацію з одного боку Росії в регіоні, з іншого боку не допустити надмірної ескалації і використати усі можливості, які на сьогодні створюють міжнародні санкції проти Росії, для того, щоб торгувати і заробляти на цій ситуації. От, якщо коротко, ці інтереси є для Росії на сьогодні першочергові. Що стосується України, я не думаю, що Туреччина перегляне свої позиції щодо підтримки територіальної цілісності нашої держави. Але, з іншого боку, я теж не очікую, що Туреччина може почати застосовувати проти Росії санкції. Ви знаєте, що Туреччина не вводить ці санкції, саме от, е, намагаючись заробити на цій ситуації, коли інші відмовляються від торгівлі, від іншого співробітництва з Росією. Я думаю, що ці основні принципи залишаться в силі.
Що ж, та пане Богдане, перепрошую. Та перепрошую, що перебуваю, мусимо, мусимо завершувати. Дякую вам, що знайшли час долучитися. Дякую за ваші думки і роз'яснення. Це був Богдан Яременко з нами на прямому зв'язку, народний депутат-міжнародник.